Міжнародний день людей з інвалідністю – це нагадування, що кожна людина унікальна, особлива та дуже цінна. У кожного є своє серце, свої здібності й дари, якими він може ділитися зі світом. Є люди, які щодня долають додаткові труднощі, комусь складніше рухатися, комусь бачити чи чути, а хтось по-іншому сприймає навколишній світ. Але це зовсім не робить їх менш важливими чи менш сильними. Навпаки, багато з них мають велику силу духу, доброту та мудрість, що надихає інших. Пам'ятаймо, людина з інвалідністю – це перш за все людина, не інвалід, не особливий, а друг, колега, учень, сусід. Допомогу варто пропонувати, а не нав'язувати. Чи можу я допомогти? Завжди краще, ніж діяти без дозволу. Говоріть напряму до людини, а не до супровідника. Поважайте особистий простір і автономність. Сьогодні ми вчимося бачити у кожній людині світло. Вчимося бути уважними, добрими та терплячими. Коли ми підтримуємо одне одного, говоримо теплі слова та простягаємо руку допомоги, наші серця стають світлішими, а світ навколо добрішим. Там, де є підтримка, з'являються можливості. Там, де є повага, з'являється гідність. Там, де є рівність, з'являється майбутнє. Нехай цей день буде нагадуванням: щира посмішка, добре слово чи маленький вчинок можуть подарувати іншій людині надію та радість. А доброта та повага – це справжня сила, яка робить наш світ кращим. Не жалість, а повага, не відсторонення, а взаємодія.